Здрастуйте, дорогі діти! Я, тітонька Сова, знову рада бачити вас у всесвітній картинній галереї. Як завжди, на вас, діти, очікує зустріч з чудовими картинами і новою казкою, яку я розповім вам сьогодні разом з голландським художником Вінсентом Ван Гогом. А от і він сам. Вінсент Ван Гог народився у 1853 році у селищі Грот-Зюндерт. Батько його був пастором. Родина була велика, крім майбутнього художника, ще четверо молодших братів і сестер. Більш за все Вінсент товаришував з братом Тео. Цю дружбу вони зберігли на довгі роки, тому що тільки Тео відверто вірив у талант брата й допомагав йому. Вінсенту було приречено стати видатним майстром пензля. Він усе життя прагнув до цього, не дивлячись на усі негаразди, які супроводжували його усе життя. Люди не розуміли його картин і не цінували його творчість. Він любив природу, малював чудові і незвичні пейзажі. Подивіться, діти, яке дерево, усе у квіту. Світло від його крони стелиться по землі, торкається хмарин. Навіть повітря стало бузковим. Правда, красиво. А ще художник намалював людей, що працюють і відпочивають. Але ми так і не знаємо, чи був сам Вінсент по-справжньому щасливою людиною. Вінсент Ван Гог залишив після себе багато чудових картин. Давайте, діти, спробуємо зрозуміти їх. А допоможе нам у цьому, звичайно ж, казка. Казка зі справжньою подорожжю по картинам Ван Гога. Художник і сам любив прогулянки і подорожі. Думаю, він з задоволенням приєднався б до нас. Хоча так воно і буде. Ну що, діти, ви готові? Чудово! Тоді запрошую вас до майстерні художника, де він жив і працював, де й народилася ця казка про сонячну квітку. Готові слухати? Ну і молодці. В одній чудовій країні, Щасляндії жити було весело і цікаво. Теплі сонячні дні радували яскравими барвами її мешканців, і від цього кожному щастлянцю було дуже приємно займатися своїми справами. Жінки прали у прозорій чистій воді і посміхалися, ну як діти. І річка посміхалася їм у відповідь. Селяни збирали стиглі грони винограду. Дивіться, діти, як чудово Ван Гог намалював залиті світом виноградники. А у морі рибалки закидали у хвилі рибацькі сіті і витягали їх повні срібної риби. А коли наставав вечір, люди відпочивали від денних справ вдома або збиралися у затишних кафе, веселилися, читали газети, грали на більярді. І навіть уночі зірки у небі дарували щаслянцям свої посмішки. Здавалося, що так буде завжди. Але одного разу серед білого дня понад золотавими ланами з'явилася зграя чорних птахів. Люди здивувалися, деякі почали хвилюватися, але ніхто з них навіть і подумати не міг, що це було початком страшних змін. А вже коли надвечір величезні хмари затягли усе небо і пішов сильний дощ, мешканці Щасляндії захвилювалися насправді. Дощ лив і наступного дня, а потім ще і ще стало похмуро і холодно. Світ втратив яскраві барви. Дні стали схожими на ніч. Перелякані люди говорили між собою, що це сильна злива загасила сонце і велике лихо прийшло до Щасляндії. Колись щасливі люди всі як один засумували. На вулицях більше не лунав веселий сміх, рибалки не виходили у море, не було більше виноградників. Ну, яка ж радість від ночі, коли не бачиш день? Що за задоволення від відпочинку, якщо не працюєш? Як жити без сонця і зірок? Йшли дні, відчай все більше і більше оволодівав людьми. Ніхто не працював і не веселився. Багато хто з них почав хворіти, уявляєте, діти? У тій країні жив листоноша на ім'я Рулен. Ось він на портреті Ван Гога. Рулен був відважною людиною, ніколи не сумував.
Він твердо знав, що ні ніч, ні похмурий день не зможуть примусити його відмовитися від улюбленої праці – розносити листи, адже у них звістки від чиїхось рідних і близьких. Рулен узяв сумку і відправився розносити пошту. По дорозі його поливав дощ, начебто намагаючись зупинити, примусити відмовитися від роботи. Але сміливий листоноша намагався не звертати увагу на негоду і йшов собі далі. Молодець, Рулен, вірно, діти? Йшов він, йшов, як раптом прямо на дорозі у калюжі дощової води побачив змоклі сонячники, які мешканці Щасляндії називали сонячними квітами. Стало йому шкода квітів, і він їх витяг з води. Квіти, начебто кошенята, обтрусилися, розбризкуючи краплі. І о диво! Небо просвітліло, сонячні промені знову стали наповнювати радісними фарбами Щасляндію. Люди повискакували з домівок і, стрибаючи по калюжах, поспішали до своїх давно забутих справ. І от уже десь почувся перший веселий сміх. Біля моря рибалок зустрічали їх човни. Вони привітно гойдалися на хвилях, рибалки посміхалися їм, піднімаючи вітрила. Настав теплий вечір. Знову відкрилися кафе, залунала музика. Взагалі усі мешканці Щасляндії знову почували себе щасливими. Листоноша Рулен, повернувши країні сонце, звичайно ж став справжнім героєм Щасляндії. Але при цьому він не загордував, а також, як і завжди, з великим задоволенням розносив листи. Приймаючи дяку за свою працю від мешканців, Рулен відчував себе самою щасливою людиною у світі. А самі мешканці вигадали нову традицію. Тепер, щоб сонечко кожного дня освітлювало Щасляндію, а вночі на небі з'являлися чудові зірки, у кожному домі на всякий випадок обов'язково стояла ваза з чудовими сонячними квітами-соняшниками. Ось таку чудову казку ми почули і побачили завдяки картинам Вінсента Ван Гога. Сподобалася вам казка, діти, а картини художника? Я дуже рада. Якщо ви захочете більше довідатися про життя і дивовижну творчість Вінсента Ван Гога, не полінуйтесь відкрити альбома з його картинами або сходіть до музею.
Впевнено, на вас чекають незабутні враження, і ви самі будете спроможні вигадати багато казок разом з геніальним художником. А ще ви можете запитати про Ван Гога у батьків або подивитися в інтернеті. Все у ваших руках. Треба лише забажати. А наша сьогоднішня подорож закінчилася. Але незабаром ми знову зустрінемося у всесвітній картинній галереї. До наступних зустрічей!